Ти такий кажеш: привет.
Добрий вечір. Всіх вітаємо з прийдешнім новим роком.
Три місяці не було відосів. Чого не було три місяці відосів?
Та.
Сьогодні рівно сто двадцятий день на час зйомки.
Сколько?
Тридцать шесть.
Да ты шо?
Де, де ми зникали? Дмитру треба було здати сесію у його е, інституті, і він цих три місяці писав свою дипломну роботу. Я ж за цей період, наприклад, встиг захистити кандидатську роботу по, то, з того предмету, в якому я навчаюся.
Мар'ян навчився дуже гарно говорити і...
Ей, я тобі не пиздів.
Я це виріжу потім.
Окей, насправді, чим ми займались? Ми випустили спільну пісню, яка вийшла не дуже вдалою по, по своєму зведенню саме. Типу, в цілому пісня прикольна, але вона буде допрацьована і нормально випущена в світ як Кракен.
А крім того, в тебе вийшло скільки ще пісень?
Одна.
Одна, крім того, та.
Де?
Тобто за цей період ти випустив дві пісні. А за цей час, виходить, я випустив одну пісню, та.
Одну. Але в тебе ще з гуртом є один сингл.
Е, та, виходить.
Ну. Ну то скажи, блядь, про це.
У мене ще є з гуртом один сингл.
З яким гуртом?
<laughs> Там, там, де я граю.
Ти хто? Де ти граєш? Хто?
Добре, ну де? То, де?
Де?
Я граю в гурті «Хто де», і ми випустили за цей час пісню «Яка дорога». Ще зовсім невдовзі в нас на ютубчику буде випущено концерт, величезний лайв, півторагодинний. Рекомендую подивитися. Ну, так що ми, якби, ну, не сиділи, склавши руки з Дмитром, а щось робили.
Ми склали ноги.
Склали ноги.
Склали ноги. По планам, типу, давай почнемо з музичних планів, саме твоїх, як твоєї особистої творчості. Не визначився там, де ти ще думаєш, я це ж, звісно, виріжу, щоб ти, ну, так говорив гарно, поняв?
Ага. Ага, ага. Ми будемо з Дмитром, я його запросив зробити фіт, і він мене запросив зробити фіт.
Да, я просто не знав, як йому відмовити, він не знав, як відмовити мені, тому нам довелось працювати разом.
Та. Це буде пісня, яка називається «Літо». В принципі, актуальна, тому що синоптики передають, що цього року має бути літо. Десь плюс-мінус червень, липень, серпень, десь так.
Мар'ян, Мар'ян, я тобі скажу по секрету, кожного року літо.
Я слухаю синоптиків. Мені не, от знаєш, я розумію, в тебе там е, брат, е, коротше.
Ні, в мене бабка гадалка, типу, вона мені каже, типу, сьогодні в тебе буде срачка. Я встаю, в мене сьогодні срачка, а завтра літо.
І насправді дуже цікаво, що в цьому, в цій пісні кожен з нас проявиться найкраще в тому, що він уміє.
Да, я буду танцювати.
Ті ідеї, які ти вчора висловив, Вони якраз, ну, танцювальні. Тебе плани розкажи, тому що, наскільки мені відомо, чу-, читав на слуху, що в тебе готується...
На слуху читав?
Та.
Я же не платив деньги, щоб мене запостили. В моїх особистих музичних планах це зарелізити альбом. Я сподіваюся, до кінця травня-червня, але як піде. Мабуть, більше до кінця червня, тому що мені треба скомпонувати деякі пісні, дозаписувати нові версії, саме акустичні, і ем, зробити по-людськи «Зупинись», там, де п'ятнадцять доріжок, вісім голосів, трильйон гітар, типу, як це зводить, я в душі. До кінця червня чекайте альбом з новими версіями пісень, можливо, з якимись новими піснями, якщо я встигну. Ну, послухати буде що, можливо, навіть не один раз, бо слух збережеться, але там буде видно. Спільні плани в нас з тобою – це переформатуватися в нормальне журналістське медіа, не проплачену помийку, як це здебільшого відбувається.
Та. До речі, щоб підкреслити нашу непроплаченість, Дмитро, мій гаманець, забрав звідси і поклав тут, щоб, ну, щоб ви розуміли, ми не проплачене медіа, раптом що.
Ви знаходитесь в молодому андерграундному гурті, виступаєте мільйонний концерт в Теплому Ламповому або в Volume Club, то пишіть, ми прийдемо, поспілкуємось з вами, запишемо відосики, і це все безкоштовно. Ні, ну можете дати, можете нам дати денег, але ну так, за кадром.
Безкоштовно. Чого, до речі, ми це робимо, бо нам...
Бо нам не...
Я, я це виріжу потім. <laughs>
Це цікаво і, ну, я, чесно кажучи, з особистої точки зору можу сказати, що мене втомило одні і ті ж імена.
Іноді ми на якихось концертах або в інтернетах помічаємо цікавих людей, з деякими ми навіть знайомі особисто, і накопичуються запитання до молодих артистів. І розумієте, в чому штука? Ніхто їм цих запитань не ставить.
Ну, да, їм навіть не дають можливості десь це сказати. Тобто, в цілому, е, знову ж, це опирається в бабки, але давайте будемо відвертими в молодих музикантів.
Так.
Ну, там ребята зібрались вісімнадцять-двадцять років, там умовно їх перші роботи, там плюс концерти, плюс там ще сімейні якісь обставини. І тут, типу, щоб тебе почули, тобі треба заплатити.
Власне, отакий в нас план переформатування. Недарма в нас з Дмитром є журналістська освіта.
Місіс Вільямс, як я розумію, зник ваш чоловік.
Missus Williams, I understand your husband is missing. Так.
Думаєте, він мертвий? Ви сумуєте за ним?
Will you miss him?
Ви збираєтесь ще раз заміж?
Стежте, підписуйтесь. Будь ласка, до речі, це от зараз взагалі дуже серйозно хочеться сказати, тому що збираємо зараз справді для Гурівця, для хлопця, з яким ми товаришували, дружили, який є в минулому і в майбутньому звукорежисером.
Там ще трохи.
А зараз він захищає Україну. А, до речі, щодо банки, я забув супер круту штуку. Один квиток двісті гривень. Це на тубус, а триста гривень, якщо донатите, це квиток на розіграш е, Squier Precision Bass, бас-гітара, підписана Олександром Чемеровим.
Якщо ви хотіли навчитись грати на бас-гітарі, ми даємо вам таку можливість триста гривень, і, можливо, саме ви станете тим самим басистом, але я не раджу ставати басистом, а от бас забрати раджу.
Та. Та, та, та.
Або можете, навіть якщо ви виграєте, залишити його на наступні розіграші.
І центральний організатор цього збору, теж наш друг, який безпосередньо машину цю буде купувати. Він, по суті, загальну суму розбив між от такими всякими друзями, от ви частину, ви частину. І якщо ми зберемо більше, то просто ми раніше закриємо цей збір.
Підводимо підсумки. Ти розчесався.
Я розчесався сьогодні спеціально.
Я не розчісувався.
Та.
Е, підсумок номер два. Що, що ми там збирались випускати разом?
Ми випустимо пісні.
Пісні? Я думав, одну.
Одну пісню випустимо.
Одну пісню, одну пісню, але якщо буде сто лайків, то випустимо аж цілих дві пісні.
Та. Далі е, ми переформатувалися і ми тепер медіа.
Е, так, і в нас буде телеграм-канальчик, типу в описі до цього відео.
Та.
Якщо ви хочете, щоб ми вас висвітлили, зняли інтерв'юшечку і туди-сюди, давайте допоможемо один одному. Е, ми прийдемо до вас, ви потім скажете, що ми до вас приходили, і у вас буде гарний відосик. Але, будь ласка, гурт пишіть мені. Пробуємо займатися цими штуками, щоб висвітлювати організаторів дебілів. Ну, тобто, коли тобі на папері обіцяють одне, а ти приходиш і по факту в тебе немає половини технічного обладнання, або ти взагалі тобі кажуть, що ти не виступаєш.
Де, ка, е, знаєш, ще коли кажуть якось завчасно, це ще не найгірший варіант. А коли це просто реально, ти потім та, день в день там дізнаєшся, там, бляха, там з афіші, коротше, там, що, що у вас немає, там, ну, це ж взагалі капець.
День в день.
Це така, ну, ця практика прям постійна.
Згоден.
Постійна. Я не знаю, що з такими організаторами робити.
Підписуйтесь.
Ставте лайки.
Заходьте на всі посилання.
І не тільки на них.
Ну, ще денег закиньте на банку, пожалуйста.
Закиньте, будь ласка, та, серйозно, це, це прям максимально серйозно.
Банка в описі.
Та.